Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, я хотів би звернути вашу увагу на вчорашню заяву Прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана в інтерв'ю одного із телеканалів. Пан Гройсман сказав, що в нього немає іншого виходу, аніж вчергове піднімати тарифи на газ, на житлово-комунальні послуги. І з 1 травня 2016 року уряд, за який ви голосували, я звертаюся до тих, хто голосував, на 70% знову піднімає вартість житлово-комунальних послуг для українських громадян. Я розумію, що, можливо, урядовцям вони можуть і на 170% піднімати, але мільйони людей не витримають цієї ціни вже, яка є сьогодні. Собівартість видобутку українського газу становить 1,5 тисячі гривень за тисячу кубів. Споживачі побутові отримують газ по 7 тисяч 200 гривень за тисячу кубів. Підвищення на 70% вартості газу – це майже 12 тисяч гривень за тисячу кубів. Покажіть мені в цій країні людей, крім олігархів і казнокрадів, які можуть заплатити 12 тисяч гривень за тисячу кубів газу. Нам розказують про субсидії. Так ті субсидії отримують, всю країну перетворили на жебраків, які мають ходити за субсидіями. Тому я звертаюся з вимогою до уряду Гройсмана, до парламентської більшості в складі регіоналів припинити грабувати українських громадян. Немає в людей можливості по 12 тисяч гривень за тисячу кубів платити за газ. Треба податки платити олігархам, включно з Президентом, а не ховати в офшорах свої компанії. І тоді не буде потреби обдирати мільйони українців.